Друзі, вітаю, це мій тихий рай. І ось хочу показати, що можна зробити з піддонів. Це чоловік мені ще взимку зробив такий столик, мені треба було під розсаду. А це зробив таку стільницю на могилки на кладовище. І купила лак, зараз покажу, і буду обробляти. Ось такий лак купили, нам сказали, що він і для внутрішніх, і наружних робот. Не знаю, не пам'ятаю ціну, але попробую. Тут 0,8 грам, це не реклама, це просто показую, що я роблю. І сподіваюся, що мені на цих два столичка вистачить. Розмішувати не треба, воно однорідне. Ну що, пробуємо. Я думаю, що буде гарно. Мабуть, прийдеться два слої зробити, щоб було надійне. Але має бути гарно. Воно, звичайно, впитується за першим разом. Дерево не оброблене нічим. Але я думаю, мені вистачить, щоб покрасити це невеличкі стільнички, так що вистачить. Ну, ось так. Працюємо далі. Ось так, друзі, вийшло. Це лакувала на сонці, а другу зараз попробую в тіні. Може, хтось знає, то порекомендуйте, краще на сонці чи в тіні це робити. Ну, друзі, а цю в тіні поставила. Сказали, що на протязі доби воно має висохнути. Ну, перший слой, він, мабуть, я думаю, швидко висохне, ну, по крайній мірі, впитається швидко. Тому що дерево не оброблене нічим, тому воно дуже, дуже впитує. Я ту стільницю скільки мазюкала, мазюкала, і все рівно, ну, стає таке, як не оброблене. Так що буду обробляти, скільки буде потрібно.
Ну і так далі працюю. Ось так, друзі. Ну, скажу, що незручно. На сонці видно, де залисини, де просихає вже. Тут не видно. Але, не знаю, тут вроді краще виходить у мене. Залишаю висихати, потім покажу далі, що я робила. А ще, друзі, отаке взяла антикор супер, перетворювач іржі. Оброблю ножки, вони в мене металеві. Брала для других цілей, але поки місь буду працювати з цим. Так, мабуть, перемішати треба. Так, наливаю собі чашечку і будемо пробувати. Якраз провірю, наскільки воно ефективно. Ну, обробляю, результат покажу. Ну от, друзі, дивіться, реально ржавчина пропадає. Бачите, тут геть чорне. А взагалі взяла для оцих труб. Ну тут краска, фарба. У мене є для зняття фарби. Зараз попробую оці, які ржаві, пообробляти. А потім ці, що пофарбовані. Вони, звичайно, бачите, нерівно стоять, наклонені, але вирівняти їх не можна. Тут дуже товста труба. Прибирати ми трошки прибрали, он дві штуки там і там. Але залишаємо, тому що ми натягуємо затіняючу сітку і не буде на що цепляти. Тому залишаємо і хочу зробити їх, щоб вони виглядали гарно. Це яка реакція на цьому, де і ржавчина є, і не знаю, наскільки видно, воно прямо піниться. Не знаю, чи це на краску так воно реагує, чи на. Ну, бо на іржі такого не було, я не бачила. А от де з краскою, то така реакція.
Занесла, друзі, в піднавіс. І в мене є чорна фарба. Буду зараз фарбувати. Тут я рахую, що нормально. Ржавчини немає. Може, там де-не-де таке, але взагалі я результатом задоволена. На трубах, звичайно, не так. Мабуть, прийдеться ще раз. Ну, тим більше це не наскільки воно мені там, щоб геть було супер-пупер, просто щоб трошки, щоб воно потім під краскою не ржавіло. А тут фарбую. І буде красота. Результат покажу вам. О, друзі, пофарбувала і зараз ще раз вскриваю лаком і так залишу на ніч. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Завтра буду продовжувати, покажу, який результат після сьогоднішньої обробки. І завтра буду дивитися, якщо треба, то ще раз оброблю. Друзі, 11 година ранку, це наступний день. Практично все висохло, де-не-де чуть-чуть, де видно більше лаку було покладено. Що тут, що тут. Не знаю, наскільки видно. Блистить. Може, напроти сонечка. Але ще буду вскривати, тому що ще видно плями по цьому. Так що працюю далі. Щоб було сплошний лак. Буду обробляти до тих пір, поки не буде блистіти гарно. Ось так знову обробила і залишила висихати. І вчора ще покрасила чорною фарбою труби тут, але трогала ще не повністю висохли, тому хай підсихає, треба буде ще раз покрасити. Ну от, друзі, все повисихало. Ще залишу, звичайно, до вечора, хай ще підсихає, але вже не липне нічого. Результатом я задоволена, мені подобається. А ви напишіть, як вам.
Оцініть нашу роботу. А з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока.